OmTV UA про головне.
Главный евродипломат Боррель только что буквально. Он заявил, что Путин и Трамп точно победят на выборах. А Европе в этой связи пора просыпаться.
Міністерство юстиції Сполучених Штатів вимагає конфіскації та передачі Україні 700 мільйонів доларів заморожених російських активів.
А это стоит сотни миллионов рублей. Но это бешеные деньги.
У Мін'юсті також зазначили, що напередодні другої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну американське міністерство оголосило про низку нових звинувачень, арештів та конфіскацій проти злочинних мереж, які підживлюють російську військову машину. Генеральний прокурор Сполучених Штатів Меріка Гарленда заявив, що міністерство більше ніж будь-коли віддане тому, щоб разом з нашими партнерами в Україні протистояти російській агресії. І ми вимагаємо конфіскації майже 700 мільйонів доларів активів підсанкційних російських олігархів та інших посередників російського режиму. За словами генпрокурора, Сполучені Штати також зірвали схеми незаконного експорту технологій військового класу до Росії та висунули звинувачення проти 70 осіб і 5 юридичних осіб за порушення експортного контролю, відмивання грошей та інші злочини.
Коли я в 90-х роках говорив про те, що, ну, не свої думки, це було сказано Бжезінським і багатьма іншими, що Росія без України неможлива, в принципі, так чи інакше у нас буде війна, так чи інакше, ну, на мене дивилися як на психа. От я був психом, да, ну і ті люди, які про це говорили, теж були психами. На них показували пальцями, казали, що ми нацики. І це казали не якісь там росіяни, ні, це мої співгромадяни, люди, які живуть, які до сих пір, мабуть, живі, там багато з них хто, які поставали народними депутатами, які зробили кар'єри і все інше в них, так? Вони казали, що я націоналіст, що я не розумію, що росіяни – це чудовий народ. Ну, і при тому, що це говорилося, звичайно, не українською мовою, а російською мовою.
Це правда, не було розуміння Росії як загрози, це дійсно так.
Тому для мене особисто нічого нового, так, поки Росія буде в тій формі існувати, яка вона існує, Путін, Медведєв, президент, Навальний, якщо воскресне, ще хтось, так, це буде їхня мета. Це нормально абсолютно. Вони, це в природі. Я жодного росіянина не бачив за своє життя, навіть які дуже добре відносяться до України, які би сказав би, що, так сказав би так от відверто, що Одеса – це українське місто. Там можемо сказали, єврейське місто, там якесь загальнокультурне, але й вимовити навіть це важко, так? Вони туди приїжджали, я пам'ятаю, скільки в Одесі ж був це цілий туризм російський, та, ну, погулять там по цих кабаках наших одеських, ну і все інше. Це була величезна така індустрія. І вони приїжджали як своє місто практично. Ну, тобто вони приїжджали практично, тобто все їх навколо було все російське, Окрім того, що ціни були дешевше, ніж гуляти в Москві, наприклад, так?
Олексій, але я би все-таки на цю заяву дивилася трошки більш глобально, бо ну, це додаткове нагадування для всіх тих і за кордоном, в тому числі, ви кажете, що це не заява для тих, хто за кордоном, але ж її чують і ті, хто за кордоном. І для них так само це, от коли звучать розмови там про можливість там перемовин, чи якоїсь паузи, чи ще чогось подібного. Ну ось ми бачимо, про що марять російські очільники, про Київ, русский город і Одеса, возвращайся домой. І в такому дусі. Які перспективи в такому разі, да, ось таких розмов за таких обставин? По-перше, дуже своєчасно така заява звучить до другої річниці вторгнення. Ну раптом комусь почало здаватися, що можна про щось з Росією домовлятися, то ось, будь ласка, от скажені медведі марять про таке. І вони не переставали ніколи. Ви правильно кажете, вони марили про це всю історію української незалежності. Але вони і зараз не перестали, ніхто не відступає насправді.
Гітлер в 30-х, в 33-му, 34-му році висказав всю програму своїх дій, що він збирається робити і як він збирається відноситись до сусідніх країн, так? І це всі знали, всі це розуміли, всі це читали і так далі. Але це абсолютно не впливало на загальну думку. Він божевільний, це німецькі проблеми, ну, хай, так би мовити, якось, ну, черговий, так би мовити, божевільний там німець чи маньяк якийсь, чи хтось інший. Так само нічого не змінилося абсолютно. Вони слухають, чують це, кажуть, ну ви ж самі про це говоримо, псих, ненормальний, давай.
Ну, це швидше в якості жарту.
Ну це, знаєте, коли це говорить Єврокомісія, ні, звичайно, що давати нам гроші, давати нам зброю, це складніше, ніж назвати його черговий раз психом. Ну, що б не назвати? Ну, давайте називаємо його психом. Вони не роблять висновки. Да нема тут, от коли ви кажете, вони все розуміють, да вони не зрозуміли нічого. Вони, ну, от знову ж, черговий людина, вони так оцінюють, що вони спеціально для того, щоб показати, що вони готові на все, ну, типу, як в цій прислів'ї російському «тримайте мене семеро», так? Ну, типу, під божевільного, да, що от вони так і вважають. Вони не вважають, що це концептуальна позиція. Я постійно про це кажу. Захід як був, так і залишається російськоцентричним. Він дивиться на світ через Росію, призму, а не через Україну. І це наші проблеми, як ми там серйозно ми відносимо до цих слів, несерйозно відносимось. Європейці, американці відносяться ось так, що це, ну це таке, все одно домовимось. Ну, не сьогодні домовимось, через рік домовимось, через 2 роки домовимось, так? Поки що нема. Ну, з'являються якісь сигнали, з'являються нібито якісь політики, які починають розуміти, що це проблема набагато серйозніша, ніж просто бажання конкретного Путіна <clears throat> конкретно щось зробити з Україною, так? Але для цього треба перевернути. Ну, як я кажу про наше населення, так само і Європі це стосується, я постійно про це кажу. Вбити в собі росіянина У нас і європейці не можуть цього зробити. Вони так само, з ким не поговорять. Ну, слухайте, нещодавно ми ж все це бачили на Навальному, так? Ой, це не Росія, це Путін. Ой, це не русські люди, це Путін. Ой, це велика культура, вона обов'язково буде. От вони, це ж слова їхні. Це ж не слова якісь, так би мовити, це їхні слова, вони й далі залишаються. Поки вони так будуть вважати, поки не будуть вважати, що без російської культури неможлива західна цивілізація, вони так дійсно вважають, що вони до тих пір вони будуть дивитися на світ так. І це буде виключно, ну слухайте, ну світ же живе, чудово прожив, скільки, з 8-го року вже забув, 16 років в Грузію, так? Більш того, грузини вже живуть цим нормально, <laughs> в них вже нормально, ну чудово з росіянами торгівельні відносини, все. Ну, живуть же ж, нічого ж не трапилось.
Санкції вводити не збираються.
Так, все нормально в них. Ми прожили, скільки Захід прожив з анексією Криму до повномасштабної війни, так? 9 років. Ну що,
Ну, вже 10 років. Вже 10 років і 2 дні.
щось змінилося за той час? Так, ну то все. То
Наламують спецоперації українських спецслужб.
вони зараз, тобто їхня логіка, от судячи там, по тому, що сьогодні голосував, слава Богу, я думав, що найгірший варіант, але, як завжди, російська пропаганда все перекрутила і всі наші поширили, щоб Бундестаг відхилив пропозицію.
Грузини. Вибачте за. Читаю.
Да, от, так.
Можна? Вибачте, але поточнення.
<laughs> Це просто яскравий приклад.
От 10-хвилинної давнини повідомлення, громадське, зокрема. Все ж таки німецький парламент схвалив надання Україні далекобійних ракет «Таурус». Попередньо не був прийнятий законопроект опозиції. А от цей документ схвалено, і тепер його, цей законопроект має підписати німецький канцлер Олаф Шольц. Чекаємо на підпис, Олексій.
Так, єдине, що там не сказано про Таурус, це знову піде наступна черга <laughs> маніпуляцій і з німецької сторони, і з нашої. Ну, влада, звичайно, скаже, що Таурус, потім будуть уточнення, потім німці ще щось придумають. Будемо сподіватися, що це найкращий варіант. Ну, мається на увазі, з того можливо, це найкращий варіант. Скільки це триває? Це триває рік. Це триває рік мінімум, так? Ситуація з Таурусом. Про F-16 вже читати навіть не хочеться і так далі, да? Тому що ну, кожен раз це переноситься на якийсь пізній час. Оце так звана поступова ескалація, яку от запропонував Байден. Тепер він від цього страждає дуже сильно, скажімо так. Він так хвилюється за Україну, що не може зробити Зважаючи на те, що якщо переможе Трамп, він все одно зробить це законодавство про міграцію, можна було зробити хід, так би мовити, конем, а він цього не робить. І все перекладає на республіканців, виключно, що вони всьому цьому винуваті. Звичайно, винуваті, але його провина теж в цьому є.
Оказывается, в Киев тайно приезжал глава ЦРУ Уильям Бернс. Что за успокоительное он привез, не сообщается. Про оружие не говорят. Накануне глава МИД Украины Кулеба заявил, что ЕС планирует поставить 170 тысяч боеприпасов к концу этого марта.